Від п'ятірок жезлів переходимо до п'ятірок кубків чи чаш. Бачите, різні промальовки в різних колодах. Абсолютно різні. Ось 4 колоди і 4 різні. І 4 різні. Дві такі класичні Райдера Уейта, ось ці схожі, а тут абсолютно різні. І так, п'ятірка кубків, володар недоліку та насолод. Мрачна фігура в темному плащі, але ж не на всіх, бачите, не на всіх. Ну, традиційно мрачна фігура в темному плащі. Схилив голову, дивиться на три перевернуті кубки, а позаду нього стоять два других кубка. Виглядає міст, зверніть увагу, тут міст, тут абсолютно інше, тут міст, мабуть, це, який веде до замку. Бачите, традиційно, тут абсолютно інша тематика. Чорний плащ виражає смуток. Карта говорить про період депресії, розчарування, самотність. Саме почуття прив'язують людину до світу, викликають у ній бажання та породжують страждання. Тільки звільнившись від емоцій, можливо піти від страждань. Щастя – це здійснення наших бажань. Тому тема карти – п'ятірка кубків. Відчуття розчарування та болю, гіркота, спустошеність, розставання, розлука, відчуття на рівні все або нічого. Карта каже про втрату близької людини. Інші втрати, але часткові. Катастрофа у коханні, сім'ї, шлюбі. Може означати придбання у сенсі відказатися від меншого заради отримання більшого. В житті людини ще не все втрачено, потрібно повернутися до наповнених кубків. Те, що пролито, не повернути, може означати аборт. В розкладах на особистість пристрасна, внутрішньо спустошена, розчарована в житті, коханні, прихований у підсвідомості конфлікт, жалкування за минулим. У розкладах на роботу болючий досвід, біль поразки.